Усім добрий ранок, вітаю вас на каналі ЛОВЕЦЬ. Чергова наша спільна з вами пригода на річці Горинь. Сьогодні буду ловити на класичний фідер. Ще шоста раночку, пташки співають. Дуже класна така погодка сьогодні після жари. Таку обіцяють свіжість, бачу, хмаринки збираються. Я трішечки прихворів, маю нежить, такі все пече, але все рівно треба виїжджати на рибалку. Сьогодні субота. Я покинув попсові місця, потім там почнуть люди збиратися. Я трошечки далі від'їхав і буду пробувати вигодовувати рибу. Що я сьогодні обрав? Я зараз візьму лише пів кілограма універсал спеції від Real Fish і додам горох. Я вже хочу половити, спробувати ляща. Я на ніч замочив горох і зранку його зварив буквально хвилин за 30-40. Це колотий горох, його розварив частково в пюре, частково є крупна фракція. На дні щось має лежати і буде давати ще додатковий мул. Сьогодні я налаштований на крупну рибу, я не знаю, що з цього вийде, буду пробувати, все буду вам розповідати. Якщо навіть пролечу, як фанера, то все будете бачити. Отже, пів кілограмчика я замішую. І прямо так в корм додаю. Він ще, бачите, як парує, нічого, буде добре. Прямо додаю і розмішую з кормом цей горох. Якась волога з гороха, вона піде на корм. Ось. І зараз беру водичку, його дозволожую. Ну, горох одразу такий запах дав. Хоч і корм спеції має свій аромат. Але горох робить свою справу. Це класний додаток по Горині, як то кажуть, must have. Рибки обов'язково оцінять. Ви без гороху, значить ви не горинський рибак, подумають рибки і скажуть, ні, треба плисти далі.
Усе, перше зволоження я зробив. Зараз швидесенько я ставлю точку, влаштовую свій побут і буду ловити. Маркериню я десь півгодини приділив, вирішив дещо пошукати і знайшов цікаве місце. Я вам потім розповім. Сподіваюся, воно мені дасть результат. Корм вже достатньо вологи в себе вібрав. Його ще потрібно дозволожити. Я роблю 7 годівниць стартового загодування і вже буду ловити з повідцем. А зараз ще кину декілька пінок в корм. Ставлю повідець 0,1 і почну з декількох пінок. Поставлю дві піночки, щоб просто дивитися, як рибка реагує на мій корм. У мене тут проставочка фідергам, і я ловлю на жилку, тому можна пробувати використовувати тонкі снасті, навіть і по ліщу. Ставлю дві піночки. Одну білу, одну червоненьку. Мотиля у мене сьогодні, на жаль, чи на щастя, немає. Будемо все з похідних від мух ловити сьогодні. Усе, перший у нас з вами закид. Світанок, сонечко вже починає виходити, пташки співають, дуже класно. Природа, погода. Ця річка Горинь, вона тягне до себе магнітом. Один рибак каже, що це дуже класна річка, незалежності від улову. Звісно, коли клює, це взагалі дуже, дуже круто. Була перша клювака, поки я тут облаштовувався, хтось потягнув. А ось і перша рибка у нас на гачку. Дивіться, який світанок. Це, певно, густірочка. Відгукнулася. Так. Це досить гарного розміру густірочка. Ну як, долонька така. О, заковтнула. Будемо складати рибку в садочок, а потім вже будемо її звільняти, давати їй свободу.
Знову густірочка клюнула, поки крупняка нема. Але одразу закид і майже в льот є якась активність. Ага, це вже пліточка. Ну, точка робоча, бачите, рибка там крутиться. Бачите, який корм. Багато гороха. Він такий трошечки світліший буде, ніж ґрунт. Але рибку це, бачите, не лякає. Так. Є. Ще не побачив, як головень вийшов. Дуже класна риба. О, яка червонопірка. Ух. Ух, яка бойка, я її втримати не можу. Знову дощик, але це така класна погода на Горині. Я під деревце заховався, тут недалеко мені до фідерка бігти. Не хочеться мені щось в плащі шуршати. Зараз, можливо, хіба ще курточку вдягну, хай вона промокне. Дивлюсь так навколо, то нема таких хмар вже прям, щоб злива якась була. Такі короткочасні дощики можуть бути. Так, собі чайку хотів налить, але рибка клюнула. О, це плотва. О, шершава яка, самець. Друже, ми тебе випустимо, щоб ти свій природній обов'язок зробив. Не переживай, друг. Але в садочку поки поживи. Зараз трошечки опариша спинку підріжу. О! Це вже трошки крупніша риба. Тільки підрізку дав, одразу почалась реакція риби. О, це вже густірочка. Дивіться, яка. Працює насадка три пінки. Я зараз ще що зробив? Підрізав. І в мене є така цікава штука, мені дали на тест жир опариша. Ось така штучка, трошки дали. Я сюди чесничка нарізав і діпанув перед закидом. І клювака одразу відбулася. Зараз я ще раз макну. Це такий чесничний діп. Подивимося, чи довго доведеться чекати. До речі, дистанція 40 обертів. Для Горині це <laughs> багато. Зазвичай в мене десь 21 і нижче. О!
Одразу в льот. Ну, діп приваблює рибку. І нарізка. Ага. Мімо. Я зараз думаю, що поставлю меншу годівницю, бо я вже достатньо зробив стіл. Зроблю таку з 5 кліточками. Звісно, я сьогодні хотів би ляща. Потрібно ловити те, що ловиться. Прийшла густера, ловим густеру, плітка. Бачите, зараз різнориб'я. Я це місце декілька разів обловлював, але в тому місці, де я зараз кидаю, я ще не ловив. Не ризикував я, але сьогодні вирішив все-таки зробити те, що я собі якісь напрацювання мав, проаналізував, подумав, буду пізніше розповідати. Поки в мене пауза, я хочу ще почекати, вичекати, можливо, крупніша риба прийшла, ну, не факт. Зараз я ще замішаю муку опариша. Зроблю таку пасту і спробую її додати. Вона така сильніший має аромат. Багато не буду додавати, буду так порційно, подивлюсь настрій рибки. Ця мука. Замішую її. Вона набрякає трошки, ще раз розмішую і додаю корками. Ну, рибка вже починає виридувати. Смикає за хвостик, такі потяжки. Я зараз не знаю, чи щось є. Ну, шкода трохи, що дрібна пліточка прийшла. О, пузата вже готується до нересту, ми її всю будемо відпускати сьогодні всю рибу. Просто для статистики, як один в одного блогера почув, щоб своє его потішити і ваш попит такий дізнатися, що клює на горині. Ну, сьогодні мені дуже подобається і погода, і природа, і сам кльов. Ну і взагалі точка, я люблю здалеку ловити. Я вже розучився трошки. Це мені подобається. Коли рибка покльовує, коли нема такого прям жору, коли потрібно щось трошечки думати, щось робити, змінювати. Коли процес іде, це таке задоволення, це відпочинок. Знову є клюваки. На жаль, дрібна плітка стоїть. Можливо, з густіркою разом. Це невелика риба. Вже набрякла оця мука опариша. Я її зараз буду додавати в корм для підсилення ароматики, для такої білкового шлейфу такого.
Можливо, це зацікавить когось крупнішого. Крупна фракція є, корм є. Ну, активність риби вже стихає, видно. Такі вже потяжечки, вже так ліниво все. Вже і не цікавить моя насадка. Там і корму достатньо. Ну, я проекспериментував, я вирішив зробити гарний стіл, щоб крупна риба, якщо прийде, вона могла харчуватися, їй було комфортно. У мене все рівно такий намір – це лящ. Лящ, підлящик, ну поки жодного, нічого нема. Скубає. О, ну давай. О! О! Ха-ха! Ну, таке не поспішив і є рибка. Бо якщо дуже швидко це все діло підсікати, то можна без риби залишитись. Ага, ну густірка теж вона знатна своїми такими штуками. Ну, декілька пінок. Самий сьогодні робочий варіант. В даному випадку було їх навіть 4 чи 5. Ну, густера дуже любить оцю муку опариша, я вже помітив не раз. Я тільки цю муку опариша почав додавати, одразу густірка повернулась. Ну, любить вона її. От на ліщі поки не вдавалося мені її протестувати так, як слід. Тому такої якоїсь інформації надати не можу. Якось так дивно, дощ крапає, але на мене він не потрапляє. Я так під деревом таким, під осикою великою. І якось так, ну, не скажу, що вже прям все сухо, але нормально. Погодка тепла, дощик, не мерзнеш. Сонечко сходить вже, але не пече нічого, хмарки затягнулися. Я ще така людина, яка більше дощову погоду любить, пасмурну. Тоді і природі так добре, вона наповняється, напивається цією водою. Саундтрек сьогодні просто неймовірний. Краплі дощу, пташки. Десь здалеку я навіть азот чую. Часом потяг проїздить. Це нагадує мені про те, що місто поряд все ж таки. Але я тут в усамітненому місці. Конкуренції жодної немає. Тільки я, Горинь, моя снасть, риба. Надіюся на Божу ласку, що буде і лящ. Бажана така риба, омріяна. Заради неї я і почав фідером займатися. Це інша риба, це похідні для мене. Лящ – це номер один. Ціль, мета і задоволення. Коли лящі клюють, це ні з чим не зрівняти. Таке буває декілька разів в сезоні. Можете попереднє моє відео подивитися. Горинь роздає лящів. Це з минулого року. Була схожа, до речі, погода. Дуже класний такий день відбувся в моєму житті. Нарешті клювака. Не потрібно поспішати. О, о. О.
Вичекав паузу. Це принесло мені рибку. Густірочка. Ух, ну така вже досить нормальна. Додавання муки опариша робить свою справу. Як не крути. Знову, знову, знову. Так, прийшла крупніша густера, і це, ну, не може не радувати. Монтаж перехліснувся, але все рівно риба є. О, три піночки. Бачите, ця мука опариша, ця штука, вона і з нею потрібно працювати. Часом от просто замішуєш, воно працює, а часом його от в корм додавання дає густеру. В цей момент потрібно вловити. Розкажу взагалі про ідею сьогоднішньої риболовлі. Я годую ляща, намагаюся, щоб він прийшов, але, ну, як бачите, тільки дрібна рибка. Місце. Ось там туди далі, там такий, ну не стариця, але таке, як заплава якась, чи як то такий, ну, апендицит такий, скажімо. І в таких місцях завжди є якась аномалія. Ну не дарма ж вода десь там закрутило і туди, в той бік, вона пішла. Значить, якесь щось там є, чи тверде дно якесь, якась перешкода, чого вона туди пішла. Я кидав грузик на рахунок, і виявилось, що прямо під тим берегом, ну, глибоко, на 22 падає, на 22, на 21. Різка така бровочка, виходить, підйом на середину і далі знову <laughs> русло йде. Дуже цікаво, і я от там на 40 обертах ловлю на тому руслі біля входу от в цей апендицит, куди риба, от, певно, десь вона там буде крутитися біля мілини. І от я туди кладу свою годівницю. 40 обертів на цій катушці Касмастер 5000. Слухайте, на витягуванні хтось довбанув. Я витягував, а він ударив. Ну не знаю, це може якийсь щупачок бути. <laughs> Ну, ти прям гурман. Як делікатненько взяла за краєчок, за краєчок. Малютка. Будемо тебе, звісно, кидати у воду. О, іди. Бачите, на яке біло. Це вже дуже схоже на лящових. Такий тільки тюк. І все. Дощик посилився, я вирішив перечекати в машині, трошечки посидіти. Ну, не критично, але таке, бачу, як вівер звідси. Буду виходити, перезакидати і знову в машину сідати, якщо буде тривати дощ.
Я ловив на running rig, ну, інлайн в простонароді, як то кажуть. Дуже жалкував я про це. Далеко кидать, жилка без шоклідера, ще й не дуже груба, 0,23 у мене тут, походу, стоїть, чи 0,25. Ну, дуже часто воно плутається. Я ще не набив руку, ну, я звик на короткій дистанції ловити на Горині. І мені норм, я на інлайн оцей ловлю, все було добре. І все ніяк, вже шоклідер не хотілося в'язати, не хотілося дистанцію знов шукати. Коротше, воно відстрелило, я зв'язав патерностер, тепер я спокійний. Знайшов дистанцію без проблем, 40 обертів, там плюс-мінус, я думаю, вже не має значення, там вже кормове пятно, воно все рівно таке розмазане, не таке метр на метр. Не гігантська, але крупна. 0,1 повідець. Не будемо форсувати. Це густера крупна. Іди сюди. О, це крупна густера. Дуже схожа на підлящика, але це не підлящик. На жаль, після цієї крупної густери кльов виключився. Взагалі я вже пробував і довгі повідці. Он ще на двохметровий ставив декілька закидів, хоча тут дуже важко його закинути. Зараз такий десь метр 20 до метра, ну в районі метра. Тонкі гачки, все, пробував і більшу насадку, делікатнішу. Ну, не бере, просто взагалі кльова ноль. Ви діліться своїм досвідом, пишіть в коментарях, як у вас відбувається риболовля зараз на Горині. Я від вас секретів не маю. Якщо якась відбудеться революція в риболовлі, ну я щось винайду. <laughs> Якийсь метод такий, чи насадку, чи ще щось, то ви в першу чергу будете про це знати. Я ще посижу, вже довикидаю той корм і буду збиратись. Ну, це типово для Горині, в обід нема. Все. Рибка не клює, зроблю акцію «Чистий берег». Бачите, хтось випив і викинув. Крутяк. Зараз позбираю це все і відвезу в смітник. Ось, дивіться, що мені вдалося наловити, скажімо так. Саме гірше, що люди кидають це все в хащі, потім його забрати дуже важко. Я там лазив на колінах, це все збирав. Я ні в якому разі не хизуюся, не показую, що я такий молодець. Мені так само морально важко себе налаштувати, мені не хочеться навіть за собою часом прибирати, але я прибираю. Більше всього залишають алколюбителі. Пиво, якісь всякі там шмурдяки, і кидають прям якісь такі хащі, типу, щоб ніхто не знайшов. Краще б вже воно десь під ногами би лежало, його просто би хтось би взяв і вивіз.
Друга година, кльову нема, корм закінчився в мене, ще на один закид я відсипав. Зараз домішую. Оцей Real Fish спеції, він, ну, взагалі він класний корм. Під деякі умови, можливо, його затемнити потрібно, бо він такий світлий. Зараз я ще домішаю і вже доловлю десь години до четвертої, бо не відпускає мене Горинь, манить. Є риба. Є риба. <laughs> Зараз розповім, що зробив. Фух, як приємно. Ви собі не уявляєте після такої паузи, як передурити рибку. Як це приємно. Файна густірочка. О, клас. Для мене це маленьке диво, слухайте. В такій безнадії клюнула рибка серед біла дня. Зазвичай на Горині з цим вкрай важко. Що я зробив? Я домісив оцю Real Fish спеції, зробив її трошечки такою не крепко зволоженою і дві годівниці дав такого до закорму, щоб трошки запустити точку, релоад зробити, перезавантаження. І одразу закид, і одразу відізвалась густірка. Ну, не знаю, чи це одноразова акція, чи зараз, можливо, ще одна рибка буде, дві. Поки пробую ловити на чистий корм. Це насправді <laughs> невеличка для мене перемога. Хоча це отака густірочка невелика, але ну, це якийсь певний результат і якийсь певний ще новий досвід. Ну, у мене є ще хробак. Навіть два види. Є дендробена і є каліфорнієць. І є кукурудза, але я не думаю, що воно щось змінить. Я банку навіть відкривати не хочу. А з хробаком у мене такий досвід, що я переважно на нього не ловлю. Скільки я пробував, це змарновані рибалки. Це якась така специфічна має бути рибалка, я не знаю. Ну, ловлять люди, я нічого проти не маю, в мене не виходить. Скільки я вже пробував, поки похвалитися не можу я ловлею на хробака на Горині чимось. Тоже прикольно люди так на таких досках пливуть.
Фоткаємося з одної сторони моста, з другої сторони моста.
Класна така тусовка.
Потім на наступний день мені присилають з пабліків фотографів, а я не в купальнику.
Собі їдуть, спілкуються, виговарюються. Є рибка. Ха-ха! Є і така непоганенька, не дрібота. Ох, яка густірка. Ох, клас. Та давай же. Візьму в підсачок її. Ось перша жилочка, щоб її не мучити. Знову спрацювало догодування. Дві годівниці підкинув. І одразу почалось клювання. І непогана густіра. Все, відстрелив я снасть. Це вже певно, щоб я не мучився з тою густірою. На вечір, я думаю, буде кльов, все рівно так уже як стемніє, але мені вже час додому. Я дістаю рибку, показую, відпускаю і їду додому. Ну, не пусто. Поприїжджав чоловік, каже, взагалі одну покльовку тільки бачив на фідер. Ну, це, звісно, краще. Ось такий мій сьогоднішній улов. Ось такі дві подружки, досить такі гарні густірочки, плоскірочки. В загальній кількості 12 рибок. Я вважаю, що я багато допустив помилок, намагався зловити ляща. Якби я ловив цю рибу цілеспрямовано, результат, певно, був би кращий, але це все теорія, філософія. День проведений на рибалці, прекрасні емоції. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, долучайтесь до спільноти, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Нехай з вами всіма буде Бог. Сподіваюся, всі відійдете. Все.